Ще одна фішка для автомобілів Volvo на платформі S P A з системами E C A P Android. Всі знають, що у нас Android Auto і CarPlay дротові, але можна це оминути. Дивіться, зараз в мене телефон не приєднаний по шнурку до е, автомобіля, але все показую. Показую. Ось роз'єм, але роз'єм йде в хаб. Тобто ми слухаємо музичку через цей хаб, і завдяки такій дуже дешевій приблуді ми отримаємо мінімальні опції і виводимо наш Android Auto CarPlay, але обираємо саме цю приблуду для тої системи, яка у вас, або універсальну. Звертаємо на це увагу. І виводимо без дрота на екран Android Auto CarPlay. До речі, е, на центральну панель теж виводиться Waze за допомогою цієї штуки. Користуйтесь, підписуйтесь, лайкайте. Дякую.